У сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі в Десні проходять сержантські збори. Старшини усіх родів військ з усієї України з'їхалися, аби відпрацювати бойову підготовку на полігоні.
Головне завдання сержанта – це, в принципі, є підготовка свого особового складу, індивідуальна підготовка відділень, взводів для виконання покладених завдань. Тож тут ми якби вдосконалюємо свою методику організації таких занять, дещо нове дізнаємося, новітні якісь підходи там в вогневій підготовці, тактичній, ділимося досвідом.
На зборах старшини відпрацьовують тактичну, вогневу, розвідувальну підготовку, вправляються в тактичній медицині і зв'язку, адже сержанти повинні виконувати всі нормативи незалежно від роду військ.
Морська піхота, є високомобільні десантні війська, є корабели, які головні старшини кораблів, є інженера, є піхотинці, танкісти. Але всім цим родам і видам військ притаманні такі загальні, як би скажемо, напрямки підготовки військовослужбовців, які потрібні всім.
Сьогодні у бійців доба стрільб. На спеціалізованому полігоні воїни цілять по мішенях із різної зброї. Частина старшин і сержантів уже відстрілялись з крупнокаліберних кулеметів.
Добре по ушам лупить, дзвенить в ушах, але не перший раз виконував вправу. Дані заняття направлені на те, щоб виробити єдиний підхід до занять з бойової підготовки і практичне виконання є підтвердження нашого професіоналізму як головних старшин, які залучаються на ці збори.
На сьогоднішній день скажу вам так, як по опиту бойових дій в зоні АТО, мабуть, найкращий кулемет, який допомагає держати оборону, якщо противник наступає.
Після закінчення зборів сержанти роз'їдуться по військових частинах та передаватимуть свої вміння особовому складу. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.